Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В одній із розпаковок сайту Violity я вам показував пам'ятну монету номіналом 2 польських злотих, присвячену письменнику Конраду Корженьовському. І сьогодні хочемо запропонувати вам на неї більш розширений огляд. Тож давайте розпочинати, але перед початком обов'язково підпишіться на наш канал. 2007 року з нагоди 150-річчя Джозефа Конрада Корженьовського Національний банк Польщі випустив комплект ювілейних монет. І сьогодні у нас на огляді одна з них. Джозеф Конрад, справжнє ім'я Джозеф Теодор Конрад Корженьовський, англійський письменник польського походження, народжений в Україні, майстер морського роману, визнаний одним з найбільших англійських романістів. Конрад Корженьовський народився 3 грудня 1857 року у селі Терехово Бердичівського повіту Київської губернії, нині Бердичівського району Житомирської області України, де знаходився маєток матері майбутнього письменника, у родині польського дворянина, поета Аполлона Корженьовського. 1861 року Аполлон Корженьовський був засланий до Вологди за співпрацю з польськими повстанцями. Його дружина Евеліна Корженьовська, у дівоцтві Бобровська, сестра Стефана Бобровського, одного з керівників повстання, із чотирирічним сином поїхали слідом за чоловіком. У 1865 році у зв'язку з хворобою дружини Аполлон Корженьовський домігся переведення до Чернігова. Після переїзду того ж року мати Джозефа померла від важкої хвороби. Батько з сином переїхали спочатку до Лемберга в Австро-Угорщині, потім до Кракова, де в 1869 році Аполлон Корженьовський помер, залишивши 11-річного Джозефа круглим сиротою. Хлопчик був прийнятий до одеської родини Тадеуша Бобровського, дядька з материнського боку. Дядька вивіз його до себе в Одесу, де хлопчик уперше побачив море, що й визначило його долю. Також під впливом англійських та французьких пригодницьких романів Джозеф захотів стати моряком. У 1874 року 17-річний Джозеф за згодою Бобровського виїхав до Марселя. У 1875-87 роках ходив на різних судах, у тому числі займався контрабандою зброї для карлистів, прихильників зведення на іспанський престол Дона Карлоса. Дослідники зараховують Конрада до неоромантизму, особливої течії в англійській літературі рубежу 19-20 століть, біля якого стояв Роберт Льюіс Стівенсон. Неоромантизм протиставив себе натуралізму і символізму. Йому характерні сильні особистості, екзотична обстановка, бурхливі події, ідеал подвигу – все це є у творах Конрада.
На реверсі монети ми можемо побачити зображення Конрада Корженьовського з його підписом. Розгорнута книга з викарбованим роками його життя 1857-1924. У правій частині зображено вітрильник Отаго. У верхній частині розташований напис польською Конрад Корженьовський. На аверсі у центрі монети зображено герб Польщі. Герб поділяє на дві частини рік карбування монети 2007. У верхній частині розташований напис Реч Посполіта Польська. У нижній частині вказано номінал 2 злотих. Польський герб – один із найстаріших нині існуючих державних символів світу. Гербом є срібний коронований орел з золотим дзьобом та кігтями на червоному щиті. За легендою срібного орла, який у подальшому став гербом польської держави, побачив легендарний Лех разом зі своїми братами Чехом і Русом, родоначальниками слов'янських народів. У тому місті, де трапилось, Лех заснував місто і назвав його Гнезно, бо орел кружляв над своїм гнездом. Спочатку орел був особистим знаком Пшемисла II, коронованого у 1295 році, однак через півстоліття він став загальнодержавним символом. Монета виконана з так званого сплаву північного золота, мідно-алюмінієвий сплав золотистого кольору, також відомий як жовтий нордік. Першопочатково був виготовлений для шведських 10 крон. Маса монети 8,15 грами, діаметр 27 мм та товщина 2,12 мм. Гурт монети має 8 разів повторювану абревіатуру NBP, що розшифровується як Народовий банк Польський. Помер Джозеф Конрад 3 серпня 1924 року від серцевого нападу у своєму будинку у Бішопсборні. Крім рідної мови, Конрад вільно володів французькою і навіть російською, хоча заперечував цей факт. Однак усі його твори написані англійською. Останній його роман «Очікування» залишився так і незакінченим. В Україні також вшановано пам'ять видатного письменника. У селі Терехово Бердичівського району Житомирської області діє музей, відкритий 5 грудня 1987 року, до 130-річчя від дня народження письменника, а у Вінниці є вулиця, названа його іменем.
Наприкінці вересня 2007 року у місті Бердичів відбулася міжнародна науково-краєзнавча конференція. 27 вересня учасники конференції та її гості відкрили на приміщенні школи села Терехово меморіальну дошку, присвячену Джозефу Конраду. На ній зазначено: у цьому будинку народився відомий письменник Джозеф Конрад, Теодор Джозеф Конрад Корженьовський та роки життя 3.12.57, 3.08.24. 3 грудня 2008 року у Бердичеві у приміщенні нижнього храму монастиря босих кармелітів було відкрито ще один музей Джозефа Конрада. В Україні Польським інститутом у Києві засновано літературну премію імені Джозефа Конрада, яка вручається українським письменникам молодше 40 років. Також в пам'ять письменника навіть у фільмі «Чужий» космічний корабель називається «Ностромо» по одному з романів Конрада. Назва міста в тому ж романі «Сулако» стала назвою космічного корабля у продовженні цього фільму. Історія життя Джозефа Конрада Корженьовського вчергове доводить, що в Україні та українцям є ким пишатись на весь світ. Напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з цією думкою. Ну і звісно, обов'язково приходьте до нас на нові огляди. А щоб їх не пропустити, не забувайте підписатись на канал. До зустрічі!